Відмова в карті побиту. У яких випадках ви можете отримати відмову в отриманні карти побиту? Перший – це помилки в документах або їх нестача. Наприклад, ви донесли від роботодавця всі документи, але не донесли, наприклад, умову найму або мельдунок. Це може стати причиною, що вам відмовили в карті побиту. Другий пункт – це недостатнє фінансове забезпечення, відсутність офіційного доходу або недостатнє для проживання в Польщі. Тобто, якщо вам не вистачає на забезпечення себе або сім'ї суми в умові, то вам можуть теж відмовити. Третій пункт – це проблеми з роботодавцем. Якщо ваш роботодавець не платить податки, не платить ЗУС і так далі, то вам можуть відмовити в карті побиту. Можна це перевірити на скільки ваш роботодавець платить за вас ЗУСу. Самостійно можна це перевірити, якщо ви зайдете в е-ЗУС, в свій кабінет в ЗУС. Четверте – це перевищення дозволеного терміну перебування в Польщі. Якщо ви перебуваєте в Польщі нелегально або порушили терміни подачі документів. Якщо ви запізно подались на карту побиту, на даний момент це громадянам України не грозить. П'яте – це наявність депортації або заборони на в'їзд. Якщо у вас депортація, то вам скоріше всього, не скоріше всього, а сто відсотків відмовлять в отриманні карти побиту. Підозра щодо реальної мети перебування, виявлено фіктивний шлюб для отримання карти побиту. Що робити у разі відмови? Якщо вам відмовили, протягом чотирнадцяти днів можна написати апеляцію. Завжди, коли вам відмовляють, пишуть причину. Так що по цій причині, якщо її можна оспорити, то протягом чотирнадцяти днів можна подати апеляцію. Кому потрібно оформити карту побиту, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.